Я пам'ятаю, колись запросив до церкви одного чоловіка. Він мені правдиво відповів, говорить: батька, знаєте, от чесно, не хочеться мені йти до церкви. Я задумався над його відповіддю, тому що в цій чесній відповіді є причина того, чому іноді буває духовна криза і в людях церковних, тому що буває так, що люди роками ходять до церкви, намагаються жити життям християнським, і тут щось таке трапляється, що втрачається бажання ходити до церкви, втрачається бажання взагалі навіть спілкуватися на якісь духовні теми. Причина банальна, і вона та ж сама, що буває і в наших людських стосунках. Адже чому ми іноді з нашими друзями перестаємо дружити? Тому що з ними перестаємо спілкуватися в силу якихось обставин. Перестаємо з ними спілкуватися, а потім якось пропадає бажання з ними спілкуватися, а іноді навіть їх бачити. Не тому, що посварилися, а просто перестали спілкуватися, і стосунки вони охололи. Бог – це не якась там безлика сила, яка десь там далеко. Бог – це особистість, навіть три особистості – Отець, Син і Дух Святий. Троїця єдиносущна і нероздільна. І з Богом у нас також повинні бути особистості стосунки. І для того, щоб ці стосунки налагодити, треба молитися. Якби люди хоча б 10 хвилин вранці, ввечері приділяли для молитви, чи своїми словами, чи по молитовнику, чи молитва Ісусові, чи псалтир, або навіть Євангеліє просто, то духовне життя б відродилося б. А так як я знаю це, що люди в більшості своїй не моляться Богу. А якщо і моляться, тільки так півхвилиночки, Отче наш скороговорочкою прочитали, і все далі бігти по своїм справам. І в цьому біда. В тому, що, знову-таки, люди не моляться. А якби почали б молитися, от строго б, спочатку, звичайно, через силу. Тому що, остили стосунки. А якщо через силу, це 10 хвилиночок вранці, ввечері, то побачите, буде духовне відродження, і в церкву захочеться піти. А так, якщо цієї молитви немає, то, звичайно, нічого немає. Але біда в тому, якщо ми не вибудуємо з Богом тут взаємини, по-чесному, на основах любові, то ми з ним не зможемо бути в Царстві Небесному. А це преісподня, це ад. Тому, щоб захотілося до церкви ходити, треба почати з молитви, справжньої молитви, сердечної молитви, не в 15 секунд, хоча б хвилиночок 5-10. Моліться Богу, і все буде добре. У нас сьогодні вітерець. Погода така трішечки шумна. Я надіюсь, ви мене чуєте.
Ще є одна проблема молитви в тому, що люди зачасту до Бога відносяться споживацьки. Тобто Бог сам не потрібен, а потрібні якісь там послуги, щоб краще жилося, щоб менше було болі. А сам Бог потрібен? Якщо сам Бог не потрібен і просто так все споживацьке, то, звичайно, ніякі взаємини не вийде вибудувати. І навіть Господь може не відповідати на наші молитви, якщо ми до Бога отак от відносимося. Ну, це дуже просто, тому що коли ми, люди, один до одного так відносимося, це відчувається, тоді пропадає будь-яке бажання спілкуватися. Треба, перш за все, хотіти, щоб Бог був в нашому житті. І не як помічник, і не як просто друг чи якийсь там волшебник, який бажання виконує. А от Бог Отець, Творець неба і землі, той, хто дарував нам життя, той, який дарує нам спасіння, той, який нас любить, якого ми повинні любити. І от коли ми до Бога врешті-решт почнемо відноситися на основах любові, не споживацьки, а на основах любові, виконуючи Його заповіді, живучи життям церковним, от тоді все буде на своїх місцях. Отже, Господь сказав: шукайте перш за все Царство Божого і правди Його, а це все додасться вам. А Царство Боже – це союз між Богом і людиною на основах любові. Довіряємо Богу і любімо Його. Все інше нам додасться. Всі кажуть, що вони люблять Бога. А якою любов'ю? Тому що любов буває дуже різна. Відношення буває дуже різне. Є відношення рабське, тобто коли люди бояться Бога і заповіді Його намагаються виконувати з страху, бо Бог покарає і в преісподню відправить. Буває, що люди до Бога відносяться як наємники. Тобто вони щось там виконують, щось там роблять для того, щоб потім отримати нагороду. Тобто заради нагороди. Чи заради того, щоб Господь виконував ті забаганки, які ми час від часу в нього просимо. Але є знову-таки відношення синовнє, там, де є любов, і любимо ми Бога, і хочемо, щоб саме Бог був в нашому житті. Тобто не те щось, що Він дасть, а саме, щоб саме Він був в житті. Ця любов, вона приводить до страху Божого. І цей страх не в тому смислі, що от ми боїмось, Бог нас покарає, ні. Страх Бога образити, боязнь зруйнувати взаємини своїми гріхами, своєю неправильною поведінкою. От як іноді Відносини, навіть наших міжлюдських, тобто там чоловік, дружина, і вони бояться образити один одного, щоб не зруйнувати ці взаємини на основах любові. Там, де є оця справжня любов, там ці взаємини ціняться. І ціниться той, кого любиш. І оця найвища любов до Бога, синовня. Тобто, коли тобі потрібен сам Бог, і коли ти його любиш не за щось, а просто так, тому що він твій Бог-творець. І от ця синовня любов, вона є найвищою. І от тоді, коли людина починає любити Бога отак, тоді пропадає знову-таки всякий страх перед майбутнім, що людина знає, що б там би не було, Господь поруч. І навіть в час смерті Господь буде поруч. І Господь не дасть душу безсмертну в руки сатані. Господь поруч, навіть коли під ногами земля горить. І от коли є оця довіра, тоді не страшно. Не страшно жити і навіть не страшно вмирати. Тому що Бога полюбили. А от коли є там якесь рабське чи наємниче, от тоді, да, от є сумніви, якась невдячність, упередженість. Тому давайте все-таки щось змінювати в собі, щоб полюбити Бога по-синовньому. Бо Він нас любить, як Бог Отець. Вітаю усіх! Це стосується жителів села Лошкарівка, Павлопілля, Шевченкове, тому що в цих селах є храми, там, де я є настоятель. В інших церквах, можливо, там якось все по-іншому, ну, у нас так. У нас абсолютно все звершується абсолютно безкоштовно. Тобто абсолютно всі таїнства церковні і навіть свічки, вони у нас в церкві безкоштовно. Коли кому захочеться прийти до церкви, чи навіть в будній день помолитися, тому що є знову-таки різні обставини, чи послужити панахіду за своїх рідних і близьких усопших, чи помолитися, там послужити молебень о здраві, коли хто хворіє, чи перед початком якоїсь доброї справи, чи коли з кимось не в мирі, є молебень про примноження любові і викоренення ненависті. Тобто є дуже багато різних обставин, яких нам потрібна загальна наша молитва. Тому люди можуть запросто до мене позвонити, говорять: батько, ми хочемо от помолитися, в нас такі обставини, будь ласка, давайте помолимося. Я приїду, ми помолимося, і це абсолютно безкоштовно. Немає тут в церкві ніяких цінників. Я для того і поставлений, щоб разом з людьми молитися будь-з ким і при будь-яких обставинах. Тому в церкву, ну, це гроші, це не умова бути в церкві. І коли люди приходять, от у нас є тут свічечки, ми їх також безкоштовно даємо. Тобто людина приходить, бере там свічечку, одну чи дві, <clears throat> І потім з тими свічечками йде до підсвічничка, ставить їх, молиться, там служаться служби. І це все абсолютно безкоштовно. Там таїнство хрещення, там, чи відспівування, будь-які церковні таїнства у нас, ще раз, безкоштовно. А за що ж тоді церкві жити? От хтось, може, запитає. Будь ласка, люди це все розуміють, тому у нас є от така скринька, де люди абсолютно таємно, інкогніто, ніхто сюди не дивиться, хто скільки кидає. Людина може сама прийти, покласти ту суму, яку вона сама вважає за потрібне чи по можливості. А так, будь ласка, у нас молитва безкоштовна. Тобто ми разом, брати і сестри во Христі, молимося, щоб Господь почув нас разом. А хто бажає, будь ласка, отам є скринічка, можете туди пожертвувати. Тому що, знову-таки, ми живемо, церква живе за рахунок пожертв, бо з єпархії нічого нам не вичисляється, і з держави тим паче. Тому пам'ятаємо це, щоб фінансове питання не було перепоною до церковності. Декілька слів стосовно хрестиків. Є хрестики різні, вони є з дерева, вони є з металу. По суті, нема ніякої абсолютно різниці. Хрестик є хрестик. Навіщо його носять християни? Це для того, щоб собі нагадувати про те, що ми християни, нагадувати нам про те, що зробив для нас Бог. Адже знову-таки, Бог став людиною, пішов заради нас на хрест, для того, щоб ми успадкували життя вічне. Ось що зробив заради нас Господь наш. І тому це цитата із Біблії, тому що в Євангелії розказується про це. Це цитата із Біблії, там, де от говориться, що Ісус Христос от пішов на таку добровольну жертву для того, щоб нас врятувати від вічної смерті. Тому хрестики нам про це нагадують, що ось цитата із Біблії, вона нам нагадує про те, що як Бог нас возлюбив. І тому ми також його повинні любити. І коли, знаєте, бувають такі випадки, коли ой, до церкви не можу піти, далеко, чи жарко, чи холодно, чи ще щось, чи рука болить, чи нога болить, завжди хрестик нам нагадує: ось дивися, в тебе там те, а ось дивись, як страждав твій Господь заради тебе. Тому якщо ти трошечки постраждаєш заради Господа, да, претерпівши якісь там неудобства, ти зробиш так, як треба. Адже Господь заради нас страждав, а ми тут от комфорт, тільки нам комфорт давай. Не завжди буває комфорт.
Тому хрестик нам про це нагадує, що ми християни, ми Христові, що ми повинні жити по його заповідям. Ну і свідчення іншим, що ми християни, що ми не якісь там безбожники, а саме як християни. Тому християни носять націльні хрестики, ніколи не знімаючи ні в яких обставинах. У кого хрестика немає, будь ласка, можна до церкви прийти. У нас такі хрестики є. Ми їх безкоштовно роздаємо людям, для яких це дійсно от важливо. Пам'ятаємо це, пам'ятаємо. Я дуже попрошу вас бути добрішим один до одного. Зараз усім дуже важко. І від загального, того, що війна, від того, що оці шахеди, ракети, оці всі вибухи, невпевненість в завтрашньому дні. Ну, і до цього ж, звичайно, є особисті трагедії кожного з нас, особиста біда, котрі ми, ну, переживаємо по-своєму. І оце отакою, якби, чорною хмарою затулило все. І от в цей час такий складний ми повинні ж підтримувати один одного, допомагати один одному. Якось намагатися знаходити те, що нас буде єднати, щоб ми разом змогли вистояти. Тому треба бути добрішими. Давайте відмовлятися від хамства, давайте відмовлятися від цього такої хуліганської поведінки, від якоїсь такої зверхності, від грубості, від цієї лайливості. Давайте не будемо шукати в один одному ворогів. Давайте знаходити, ну, якусь таку площадку, завдяки якій ми зможемо стати друзями, стати близькими. Усміхаємося один одному, допомагаємо один одному. Робімо все можливе, аби, ну, іншим людям було легше. Зараз всім тяжко, я розумію. І є великий соблазн закритися в своїй біді, от так от жити зі своїм, інших не помічаючи. Але цим зло буде умножатися, перш за все, в цій самій людині. Ну, не дивлячись ні на що, давайте добрішими будемо. І от завтра неділя, завтра буде богослужіння. Давайте прийдемо до церкви і всі разом вознесемо молитву Господу, щоб Господь не залишив нас, не дивлячись на наші гріхи, щоб Господь втішив нас, щоб дав сили пережити те, що от є. Давайте завтра прийдемо до церкви, помолимося Господу, і нехай Господь буде посеред нас. І мир, і любов буде посеред нас. Будь ласка, будьмо добрішими. Цього так не вистачає.